Фенді тікає від тебе, да, хоче додому. Святік хоче додому. А Святік хоче походить. Ой, що там машина? Там машина? Ой. Ну і куди? Ну, камінці, сміття. Все мені треба, кажи. Поніс. Куди ти поніс? Куди Святік поніс? Кажи, сам знаю куди. Да? Отак. Ой, Боже. Отак. Ножки піднімаємо. Так. І пішли. І куди пішли? Головне нам не забруднитись, бо мама нас буде лаять. Іди сюди. Опа! Що таке? Іди сюди. Топ-топ. Опа. Ой, каже, я ще сонний. А камінців хочу, каже. Ручку хочеш? Ой, тут бджілок скільки. А, Сосю хочеться. Каже, забрала в мене. Що там, машина, да? Погуляли трішки по вулицю. Е, іде до фіртки. Пішли додому. Ну, пішли. Нагріб, нагріб палок в руки. Як ти ще камінців не набрав? Дай мені Сосю. Святік, давай мені Сосю. Ні? Ой, куди ми йдемо? Куди? Каже, я не знаю, як отуди зайти, щоб не впало, господі. А де цей хлопчик тут сидить на припічку? А-ва-ва-ва-ва. Ой. Пішли, пішли, пішли. От, о, так. Побіг. Все, поїхали гулять. Каже, ми сьогодні трішки капризульки. Отак. Тому ми з Сосею. Ну, може, потім почне балакати щось, тоді вже заберу. Ну, зараз не хочу. На дворі тепло-тепло. Ну, погуляємо по Романково. Да. Каже, і у вас не завжди є настрій. А я маленький, ну нема в мене настрою, да? На вечір з'явиться. Да, зайчик? Ку-ку! Зайчик, а що там? Машина? Там машинка? Давай трішки закриємо, давай. А де лає собачка? Де лає? Десь лає, кажи. Да? Де вона лає? А ми гуляємо.
Каже, бабуля, ти що встигла зробити, ото й твоє. А тепер нянькуй. Да? Ось так. Що там? Поїхали до Міші. Поїхали? Пошу... До Міші поїдемо? До собачки. Да? Каже, та їдь куди, куди-небудь. Да? Що там? Квіточки? От, хороший хлопчик. І не плачу, каже я. Трішки покапризував, зате я дитина. Да? Що там? Що там? А? Що там? А? Козочка, немає там козочки, нема. Відерце стоїть далі, а козочки нема. <laughs> Заглядає. Ой, поїхали, там Міша єсть. Поїхали? Там Міша єсть. Да? Да, собачка. Ти ж його давно не бачив? Да, з суботи, каже, в суботу я гуляв тут. Да? Гуляв? Каже, гуляв. Не, не бачу, чи є там Міша. <laughs> Вроді єсть, а може то якась, якесь бревно лежить. Без окулярів бабуля. Нічого не бачить. Да? Ну ось. Погуляємо. Да. Авава. <laughs> Що в нас все авава, непонятно. Да. Авава там. Там авава? Ой-ой-ой. Малеча. Трішки походили, правда, ми вийшли зразу. Трішки походили по двору. Ага, є там Міша. Зараз під'їдемо. Завтра принесемо йому, у нас там є з ребришок таке жирне м'яско. Завтра йому принесемо, якщо він там буде. Якщо наш сірий не поїсть, то, то проглот. Ава. Зараз я тобі покажу ава. Зараз розвернемося і побачиш ава. Хороший ава. Великий. Да?
Красунчик. Та? Каже, що я його не бачу? Де він там? А? Де він там лежить? Щось він у нас по вулиці перестав ходити. То ходив, а зараз тільки тут ми до нього ходимо. Да, Святик? Дивися, де Ава. Дивися, де. Бачиш? Де Ава? Святик, бачиш Аву? Святик, бачиш Аву? Де? Бачиш? Бачиш? Ава, гарний, да? Гарний, Міша? Гарний? <laughs> Дивиться. Святик. Гарний, Міша. Лежить собі, лежить. Да? Ну, ось приїхали. Тут у нас посадка грибів, мабуть, колись Наталін Славік покійний сюди ходив, збирав гриби. А ми просто ходили, гуляли. Зараз ні. Тут і дуби. Сосни, правда, я не бачила, а дубів багато. Ну, що там? Авочка, да? Ава? А що ж ти замовчав? А? Дивиться. Ти на авочку дивишся, да? Хороша авочка? Святик. Хороша? <laughs> Глибока. Ну що, поїдемо? Да? Поїхали? Поїхали. Поїхали. Бачиш, він відпочиває, Міша. Да? Міша відпочиває? Кажи, пока, Міша. Пока. Святик поїхав. Да? Да, Ава лишився. І Фенді наша дома теж лишилась. Ось скільки собачок, да? М. А що Святик там дивиться? Собачку. Да, ти собачку дивишся? Каже, там лишилась собачка. А я поїхав.
Машина. Да, машина. Ой, сонечко ти моє. Да? Ти сонечко? Все, губки закопили. Да. Да. Поїхали? Ага. Та нема, він далеко вже там. Далеко вже. Все дивишся. Да. Далеко він там уже собачка. Да. А вау і все. Да, зайчик. Ой, який сьогодні в нас чудовий день. Це просто казка. Може, ще й в листопаді будуть теплі дні. Но сьогодні після таких дощів, сьогодні просто супер. О, хто шапку зняв? О! <laughs> Хто зняв шапку? Тільки бабуля зараз ходить без косиночки і це хоче викинути. Я за... <laughs> Ой, падає, падає Святик. Бубух! Ми нагулялись, стало холодать. Ось прийшли. І всілися. Вставай! <laughs> Давай роздягатися. Вставай, вставай. От умнічка. Ух так. Опа, отак роздягаємося. Правильно. Пішли. Куди підемо? А, там кидаємо. Там кидаємо. Ага. Пішли в кімнату, пішли. Будемо роздягатися. Пішли? <laughs> Отак, каже, я погуляв. Погуляв? Ну, зараз бабуля, бабуля роздівається і тебе буде роздівати. Добре? Куди? Та вже все, погуляли. Опа! <laughs> Оце носки такі. Що пол, що носки. Там такі ті ліпучечки. Да. <laughs> Фенді, ти рада, да? Рада, все. А то в хаті тепло, треба роздягатися. Там не авав, там вовчики, братики, вовчики. Ау! Ававу там, да, там є авав. А то... О, пелікан!
Що, зайчику? А що не так? Ой! Ой! Колеса крутяться. Так, кажи. От чого він не замовкає, да? О, ну? Отак. Закривай, закривай двері, закривай. Так, прищепочки можна мені вже забрати, скажи? Це роздягалися, вони в нас там висять. І потребував, давай. Поїхав. Ой. Ой, який простор, да? Каже, я зараз тобі накидаю скрізь, буде тобі простор. Ага. Отак. Ага, всі двері треба позакривати. Вийшло. А де ж наші кульки? А, я ж їх поховала. Він же в рот бере, а я взяла і поховала. Да, підростеш, тоді дам кульки. Ні-ні-ні. Ага, отак, молодчинка. Залізти можна тільки в цю, да. Отут можна.
Отут можна, Святик. Святик. Свят. Тут можна. Тут можна. Так, так, так. Ага, що я хочу? А що він буде робити? Я відкрила оцю частину. Там у нього вже відерце стоїть. Каже, це моє місце. Я там граюсь. Опа. Ні, те не заїде туди. Да. А, каже, я втягну. Ой. Святик, Святик. Да. Баба, баба. Святик, Святик. Ну, отак. <laughs> Ой. Ну, так граємося, коли в настрої і все добре. А буває і не в настрої. Складай туди іграшки, складай. От молодчинка, давай всі машинки туди поскладаємо і поїдемо, да? Ага, тепер отак. Бубух, Святик, бубух. Ой, Боже, <laughs> так надо. Що ти хочеш? Ти ж закрив. Хочеш відчинити? Давай відчиним. Ти ж туди склав. Ага, мисочку і закрив. Поніс. Куди поніс? Так. Ага, в коробку, туди. Отак. <laughs> А сам туди сяду. Ось так. Старається. Ну, це світ. Світ. Люстра.
Ось так. Опа. І що ми робимо? <laughs> Знайшов піднос, в якому я перебираю квіти, ну, насіння. Ну, він чистий. І оце як мисочкою використовує. Ага, куди ти його поніс? Так, пультик. Не включається? Ні? Каже, чого ти його не заховала? А дощечку ми то з вулиці принесли. Попробуй у нього забрати. Да? Да. Та, ти що, включаєш? Ви бачили такого хлопця? Оце я такий розумака. Ага. Ой, які ж ви зараз розумні. Та кака то дощечка. Да. Ага, пультик туди в корзину. А, ну і поїхали. Щось не, не вийшло нам включить. <laughs> Ой. І куди та корзина поїхала? Каже, сам знаю куди. Опа! Ку-ку! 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 Да. Що, не виходить? Не виходить. Що? Там пишеться слабий сигнал. Или нет сигналів. Ну, нам і не треба сигналів. Так? Отак. Ага, качечка. То качечка Фендіна.